Добрий день, мене звати Володимир. Я волонтер уже другий рік. Спочатку не планував бути волонтером, а якось вийшло, що став волонтером. Ну, я дуже радий, що я став волонтером, тому що побачив, скільки у нас людей, ну, безпомощних людей, які не можуть навіть вийти з своєї оселі, з своєї квартири, з своєї хати. Багато людей сліпих. Вони потребують допомоги, потребують уваги. Даже, ну, мабуть, більше уваги, аніж матеріальної допомоги. Вони дуже радуються, у них глаза світяться, коли вони бачать, що їх не забули, що до них приїхали. Тому мені трошки стає стидно, що я думав відмовитися бути волонтером. Ну ось зараз мені дуже це радісно і приємно, що я щось можу зробити, ну, в своєму житті.